От кроликов и черепах в восторге любой ребенок. В одну из столичных детских больниц привезли восемнадцать животных. Медучреждение посетила Инна Завайора, наш корреспондент. Инночка, доброе утро. Пожалуйста, готова тебя слушать. О чем расскажешь нам?
Возить хатку на спині, але гостям каже ні. Буде спека, ляже спати, щоб її перечекати.
Черепаха. Черепка.
Равлик, молодець!
У дитячій лікарні свято. До малечі приїхав зоопарк і привіз не тільки пухнастих кроликів та велетенських равликів, а й влаштував вікторину. Одну із загадок відгадала і восьмирічна Ніка.
А від спеки вона, знаєте, де ховається? Можливо, хтось здогадався, де вона ховається від спеки.
Загадки легкі.
Ніку вісім років тому прооперували, у неї був порок серця. Нині приїхала з мамою з Одеси до столичної лікарні для перевірки стану здоров'я.
Без цієї операції дитина не жила б. Вона зараз росте, тому потрібно наблюдати, що з серцем.
Мама Ніки задоволена, що до лікарні завітали тварини, адже донька у захваті від них. Тож удома живуть і кіт, і рибки, і навіть ящерка.
Гекон не потребує дуже багато уваги, рибки теж, більш за все уваги це кіт.
Від виїзної зооакції у захваті і Наталія з донькою Олею.
Просто супер. Сколько и животных, и потрогать, и пощупать, посмотреть.
Больше всего кто нравится?
Кролики и улитки.
У заході, який тривав майже годину, взяли участь вісімнадцять тварин. Діти залишилися задоволеними, а тварини трохи втомилися.
Що ти, ти переживаєш? Не бійся, мій маленький, не бійся.
Вони дуже-дуже розумні. Їх можна навчити різноманітним трюкам. Вони, звичайно, злякані, тому що середовище незнайоме, але ще вони не стресують, тому ми швидко-швидко маємо їх відвести.
До лікарні тварини виїхали уперше, утім, на тепер практикувати таке планують частіше, раз у місяць.
Можливо, ми привеземо шиншил, якихось пташок ми ще думаємо, також різноманітних можна було привезти тарганів.
Дети все были очень счастливы, все дети, дети трогали животных, общались с ними. Я считаю, что это очень интересно и приятно.
Ось таким пухнастиком встигли сьогодні погратися не тільки тридцять діточок з лікарні, але й ми. Інна Завоюра, Андрій Скрагленко та вся команда сто дванадцять.